Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні в нас дуже весела казка і, як завжди, повчальна. Ви вже взяли свої улюблені ковдрочки, іграшки, подушечки, тати, мами, дідусі, бабусі, налили вже ви горнятко кави, чаю чи какао? Ну, тоді будемо починати. І сьогоднішня наша казка називається «Язиката Хвеська». Ось так, українська народна казка. Ой, весела казочка і смішна. <laughs> Будемо зараз веселитися всі. Нема гірше від того чоловіка, що не вміє язик за зубами вдержати. Ось тут я вам скажу, недарма є така поговірка у нас. Їж суп з грибами і тримай язик за зубами. Або кажуть, 7 раз відмір, а 1 раз відріж. Угу. Треба спочатку подумати, що казати. Добре, давайте ще раз спочатку. Ми цього не вирізаємо. Ще раз. Нема гірше від того чоловіка, що не вміє тримати язик за зубами. А найбільше то лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й і задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, чи ти чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому знати не можна, я це тільки вам. І почала. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. А кума почула і зразу до другої куми. А та до третьої, а третя до четвертої, четверта до п'ятої, п'ята до десятої, і ото вже всі про все знають. Чого не треба нікому знати. Це була передмова. А тепер до справи, до самої казочки. До чого б це?
Ось жили собі, були собі чоловік та жінка. Оцей чоловік Петро, а оця жінка Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна. Та тільки на язик дуже швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй і не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, і вимагав. Нічого не помагав. От раз поїхав Петро орати та й виорав скарб, гроші. А було це ще дуже давним-давно за панщини. І думав він, як довідається панський економ, то все ж забере. А довідається ж неминуче, бо ж від Хвеськи не сховаєшся, а вона ж по всьому селу рознесе. То що ж мені його таке робити? Думав, думав Петро та й надумав. Треба, каже, одучити її от тої поганої звички раз і назавжди. Та й щоб гроші не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро пішов на базар, купив там трохи не з лантух бубликів та застреленого зайця. А вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу. А зайця замість риби туди у вершу положив та у воду. А рибу відніс до лісу і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на груші, <laughs> що на краю лісу стояла. Тоді повернувся чоловік додому, пообідали вони з жінкою, та й ото він жінці признається. Жінко, а ходімно в ліс пошукаємо, чи не приткнулась там риба, то позбираємо рибу. А Хвеська каже: що ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таке буває? У лісі риба?
А вже ж, буває, каже Петро, здається, сьогодні ліс трошки там притхнувся, то й ми назбираємо в лісі риби. Ходім, ходім лиш. Хвеська не вірить. Ну, не вірить. <laughs> Але ж таки пішла, цікаво. Приходять вони в ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем риба лежить. Петро тоді каже: а що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива я не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лише до річки, чи не піймався там заєць у ятір або у вершу? Та тю на тебе, чоловіче. Ти чи не здурів, каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отже, ти й риби в лісі не бачила, а єсть же риба. Ходім лиш, каже він. Ну, вони пішли. Виходять на узлісся, аж там побачили вони, що груша стоїть, а на тій груші бублики врясно аж віти гнуться. І Хвеська кричить: чоловіче, чоловіче, ти чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Як же так? Як же таки? Бублики на груші. Хіба ж бублики на груші ростуть? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепилась за ліс. Оце й бублики зостались. Ну вже, чоловіче, струшувати ці бублики. Струсили, взяли бублики та й пішли до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого, витягає другий, нема нічого, а тоді витягає вершу. А там заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші, і родилась, і хрестилась, такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро, не бачила, то ото тепер побачиш. Ходім вже додому, пізно. Ото вони позабирали все та й пішли. Приходять додому, і жінка й почала. І що це, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, я такого ще не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Дива. Та, це ще нічого, каже Петро. От що диво, я ж сьогодні гроші знайшов.
Йой! Їй бо найшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витяга чоловік казанок з грошима. Ой, тепер же ми, чоловіче, будемо багаті. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як економ довідається, то зараз все й одніме. От, каже жінка, а як це ж він довідається? Щоб мені те та се, я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи нікому, бо буде лихо. Та гляди, не кажи нікому про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди як довідаються, що тут день такий був, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: добре, добре, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас та гомін на селі. Чоловіче, що це таке? Хвеська питається. От там. А, що б то там таке? Я піду подивлюсь. От не дивись та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селі водять та тими ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує. А Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй, вже й кортить комусь щось десь розказати. Ой, лишенько, ну, Петрику, побіжу я до куми до Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська, та так і схопилася з місця. От не ходи, краще дома сиди, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухала на цей раз і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі все-таки Хвеська не втерпіла. Як про таке своє щастя не розказати? І побігла вона все-таки до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла, сидить.
От-от хочеться сказати та боїться. А далі. От горе на світі убогому, хоч би як там. Хотіла справити собі чобітки до свята, так нема за що справити. А кума Меланка й собі. Ой, що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй і доказати та зараз своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть бо вже, кажіть, умовляла кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, куманю, каже Хвеська, я вже вам тільки глядіть же ж нікому, нікому. Та й давай пошепки все Меланці про гроші розказувати. Тільки Хвеська з хати, кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ой, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось, кума Пріська пішла до куми Марини. А в неї вже є кума Явдоха, то вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погуманіли. <laughs> А тут саме той день Петро й посварився за щось на Хвеську і добре все-таки нагримав. А вона тоді: стривай же ти такий сякий, коли так. І вже й побігла по цілому селу дзвонити, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з тими грошима, і все, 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 все. Ото день якось минув, другий. Кличуть Петра в контору до економа. Той на його зразу ж як мокрим рядном. Кажи такий сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже, що знайшов.
А що ж моя жінка, пане, каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона й чого й на світі нема такого наплете вам. А так чи не так, каже економ. Ану, покличте сюди жінку. І ото зараз тую Хвеську й привели. Питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, паночку, знайшов. А що, питається економ у Петра, бачиш? Та що, каже той, вона ж чого такого наплете вам, а ви краще спитайте її, а коли це таке було? А коли це було? Питається її економ. Коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, ми ходили в ліс по рибу, там під кожним кущем ми рибу збирали. Ну, що ще далі скажеш? Петро каже. Еге, що, тепер уже не отбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, як бублейна хмара йшла, як в лісі ми тих бубликів натрусили, і в верші ми зайця знайшли. О, ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете вам? Нехай вам вона все ж до пуття та й розкаже, коли то як було. Еге, коли й як? Саме тоді, як увечері вас, пане економе, по селу водили. А чого це мене по селу водили? Питається економ. Ну, коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то вже й тоді казатиму. Тоді саме, як вас ковбасами били. Чи ви тими, що ви у пана покрали? Як скрикне економ, аж ти така сяка, як ти мені таке смієш казати? Візьміть її та й дайте їй доброго хльосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро оступився, жінка ж. Почав просити, що його жінка трошки, не сповна розуму. Не треба так з нею. Ото пан подумав, подумав. Ну і справді, дурна. Ну, навіщо ж? Взяв та й отпустив її. <laughs> Як кажуть, на дурних не ображаються. <laughs> От ідуть вони вже додому вдвох, Хвеська, Петро. Він собі з-під вуса підсміюється, а вона й носа похнюпила.
Розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, а вона вплач. Так ти, кажеш, мене підвів до цього, щоб всі про мене так погано думали. Хвесько, жінко моя люба, жінко моя мила, каже Петро. Не я ж тебе підвів, не я. Ти сама ж себе до цього підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого й не буде. А тепер не сердься на мене. Та давай ми з тобою помиримося. От Петро та Хвеська й помирились. І живуть собі, живуть, та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що то лихо багато балакати. Та й потрошки-потрошки і знишкла. Ось така. Діти, тати, мами, бабусі, дідусі, повчальна для всіх казочка. Спочатку подумайте, чи це варто кому що розказувати. А особливо про те, що робиться в сім'ї. Ну все, пока-пока. До нових зустрічей. Ох, мені сподобалась ця казка. І весела, і повчальна. Хто не підписався, підпишіться. Як то кажуть, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок.